Radio U A Chicago.
Наразі немає мобілізації жінок, проте є зміни щодо системи обліку. Українки, які мають медичну спеціалізацію, не підлягатимуть обов'язковій мобілізації до дві тисячі двадцять шостого року. Зміни стосуються тільки системи постановки на облік. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в етері телемарафону. До дві тисячі двадцять шостого року навіть для українок, які мають медичну спеціальність, єдину, якою вони можуть підлягати мобілізації, не буде обов'язкової постановки на облік. Інші професії лише в добровільному порядку. З її слів, зміни про спрощення системи призову були заплановано та розроблено Генштабом Зе Се У ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України.
Личаківський районний суд Львова оштрафував на сто дві тисячі гривень військову медсестру, яка відмовилась виконати наказ очільника на, на те, щоб поїхати у службове відрядження до зони бойових дій. Як вказано у вироку суду за восьме березня дві тисячі двадцять третього року, львів'янка має звання молодшої сержантки та працює на посаді операційної медсестри ней-, нейрохірургічного відділення в одній з військових частин. У листопаді двадцять другого року вона відмовилась виконати на-, наказ очільника та поїхати у службове відрядження до зони бойових дій. Під час досудового розслідування з прокурором була укладена угода про визнання винуватості.
Затримали зрадника, який добровільно співпрацював з окупантами на Херсонщині і здавав каральним загонам терористів Російської Федерації місця перебування учасників руху опору та їхніх сімей. Ним виявився неодноразово засуджений за тяжкі злочини житель Білозерського району Херсонської області. Після звільнення Херсона він втік на Вінниччину під виглядом переселенця і намагався виїхати до Придністров'я. Тепер йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією всього майна, що він набув.
Скандал у військовій частині на Житомирщині. Де Бе Ер розслідує факт побиття командиром солдата. Нагадуємо, вчора у мережі з'явилось відео з побиттям строковика його командиром. З пояснень молодшого лейтенанта, виховну бесіду кулаками він провів, бо солдат начебто був у п'яний, попередньо інцидент кваліфікують як перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. За це передбачене покарання на строк від восьми до дванадцяти років.
Служба безпеки України викрила банду, яка намагалася ввести до України тридцять сім мільйонів гривень готівкою. Як зазначається, п'ятеро учасників незаконної схеми намагалися ввести до України готівку тридцять сім мільйонів гривень. Перетнути вони хотіли пункт пропуску Порубне в Чернівецькій області. Частину готівки вони заховали у валізи, а частину а, примотали собі до тіла. За попередньою інформацією, ці гроші були викрадені з тимчасово окупованих територій України. У подальшому здобуті е, злочинним шляхом кошти вивозили до однієї з країн Близького Сходу, а потім через європейські країни до митного кордону нашої держави. Наразі за матеріалами Ес Бе У на вилучені кошти накладено арешт.
Ще одне викриття. Співробітники Служби безпеки України викрили громадянина Росії, який на території Львівської області проводив інтернет-агітацію, закликаючи до повалення державного устрою в Україні, а також підтримував російську агресію. Повідомляється, що чоловік активізувався після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час обшуків за місцем проживання була виявлена комп'ютерна техніка з доказами протиправної діяльності чоловіка. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру, триває слідство.
Росіяни запустили нову фейкову кампанію проти влади України. Росіяни намагаються дискримінувати владу в Україні та зменшити підтримку від міжнародних партнерів. Для цього вони запустили нову хвилю фейків. Про це повідомили в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Головні меседжі пропагандистів: битва за Бахмут програна Україною, на Заході не вірять в Україну, командування силами оборони вже втекло, а хлопці відбиваються самотужки. С Ш А зменшують постачання зброї, бо буцімто впіймали українську владу на крадіжках постачань.
Російського льотчика, який бомбив Харків, звільнили від покарання. У Харкові суд задовольнив клопотання Офісу Генерального прокурора про звільнення від е, відбуття покарання російського військового льотчика Максима Криштова, е, якого засудили до дванадцяти років ув'язнення за бомбардування харківської телевежі минулого року. Воєнного злочинця обміняють як полоненого на українських захисників, які перебувають у російській неволі.
Скандальний намісник монастиря У П Ц М П Києво-Печерській лаврі митрополит Павло, або як його називають в соцмережах Паша Мерседес, записав відеозвернення, в якому категорично заявив, що не буде звільняти приміщення лаври. У відеозверненні Павло заявив, що він та його братія нікуди йти не збирається. Ієрарх звинуватив Міністерство культури у тому, що відомство нібито робить непорозуміння між людьми. Водночас запевнив, що не виступає проти держави. Павло поскаржився, що проти нього запровадили санкції і нібито хочуть забрати громадянство. Також митрополит спробував запевнити, що ні він, ні інші, ні інше духовенство У П Ц М П не є колаборантами. Ми не колаборанти, ми громадяни, громадяни своєї країни, ми люди, які тут живуть з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У багатьох немає іншого місця, крім цього, зазначив Паша Мерседес. Е, також ми зазначаємо в свою чергу, що у відеозверненні інші монахи лаври не брали участі. Компанію Павлу склали його колеги, архієреї У П Ц М П митрополит Володимир Волинський і Ковальський Володимир. Також митрополит Вінницький і Барський, а, Барський Столяр, а також понад десяток вірян.
Варто зауважити, що сьогоднішня промова митрополита Павла дещо врівноваженіша, ніж попередня. Позавчора, нагадаємо, він знову відзначився нападками на адресу української влади та Православної церкви України, а також заявив, що апокаліпсис починається з України. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня священник, священники У П Ц Московського патріархату мають звільнити усі будівлі Києво-Печерської лаври та передати майно держави. Державі. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко пояснив, що ченці зможуть після завершення державних перевірок залишитися у лаврі, але за певних умов, які саме про це будемо вас інформувати вже в наступних випусках.
Генерал-майор Віктора Ніколюка призначили командувачем підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України. До цього він займав пост командувача оперативного командування «Північ». Командувачем замість Ніколюка буде бригадний генерал Дмитро Красильников.
У Києві намагаються покарати Карлсона, який забудував дах багатоповерхівки. Надбудова з'явилася вже під час війни представником поліції та влади, поки не вдалося потрапити на об'єкт, аби оцінити всі масштаби порушення. Ми зараз наполягаємо на тому, щоб було відкрито кримінальне провадження. Готуємося подавати позов до суду на незаконні дії з приводу такого будівництва. Забудова на даху з'явилася нещодавно, їм вдалося небагато звести на даху, але й те, що є, явне порушення всіх норм і правил, правил, розповів директор департаменту міського благоустрою К М Д А Тимур Ткаченко.
Українська режисерка повідомила, що в Україну приїхав російський режисер Олександр Молочніков і планує найближчими днями знімати свій ігровий короткий метр про дітей з Бахмута. Попередньо Молочніков із оператором а, з України уже намагалися а, зняти стрічку, проте їм не вдалося. Тепер йде намагання швидко зібрати нову команду та провести знімання в реальній локації в зруйнованому домі під Києвом. От тільки інформація про це, що реж... інформація про те, що режисер росіянин, чомусь переважно приховується цього разу від потенційних учасників. І, як повідомляє наша колега, режисерка Ірина Цілик, знімання заплановані на шістнадцяте-вісімнадцяте березня.
Влада Києва розглядала можливість оголошення евакуації через масовані удари Російської Федерації по міській інфраструктурі в січні цього року. Утім, кияни через сприятливу погоду не гостро відчули багатогодинні блекаути. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Він розповів, що найважчий блекаут тривав чотирнадцять годин. У січні ми були близькими до того, щоб закликати населення до евакуації. Найважчий блекаут тривав чотирнадцять годин. Не було світла, води, опалення. На щастя, погода була м'якою.
Мер також високо оцінив військову допомогу Німеччини Україні, наголосивши на ролі З Р К «Іріс-Т» німецького виробництва у відображенні російських ракетних ударів. Водночас він закликав прискорити подальше постачання зброї.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.